Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо всіх на нашому новому випуску Deep Dialogues. З вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина та Мирослав.
Вітання! В нашій історії є багато різних постатей, до яких у населення доволі різне ставлення. Причому зазвичай їхня думка сформувалася через необізнаність в темі та міфи навколо певної постаті. Тому сьогодні ми розглянемо життєвий шлях Симона Петлюри, щоб точно зрозуміти, ким він був для України.
Народився майбутній боєць за незалежність 22 травня 1879 року. Мав 8 братів та сестер, які майже всіх вб'є радянська влада. Початкову освіту здобув у церковно-парафіяльній школі. 1895 року вступив до Полтавської духовної семінарії. Захоплювався історією, хоровим співом, грою на скрипці, літературою. Гарно співав, грав у виставах. Світогляд юнака сформувався під впливом Шевченківського Кобзаря, творів Котляревського і історичної літератури. Із 1890 року належав до таємного українського самоосвітнього гуртка. 1900 року познайомився з харківським адвокатом Миколою Міхновським, автором брошури «Самостійна Україна». Петлюра стає активним членом революційної української партії. 1901 року брав участь у всеукраїнському студентському з'їзді, представляв громаду духовної семінарії. У 1901 році виключений з семінарії через революційний і мазепинський дух, участь в організації виступу в семінарії композитора Миколи Лисенка.
Далі його починає переслідувати російська влада, яка декілька разів його ув'язнює, і він декілька разів звідти виходить. Протягом періоду 1905 та 1917 років веде активну політичну та журналістську діяльність, пише статті на різноманітні теми. Він також писав музичні огляди та відгуки на українські і іноземні книги. Свої матеріали часто підписував криптонімами та псевдонімами Торнтон, С. Тагон, Симон Могила, Симон Ряст, Полтавченко тощо. Мало хто знає, але Петлюра працював завідувачем літературної частини у театрі Миколи Садовського.
У роки Першої світової війни 1914-1918 років трудівник Союзу земств і населених пунктів, голова Українського армійського комітету Західного фронту у Мінську. Своє ставлення до війни виклав у статті «Відозві війна і українці». У даній публікації підтверджував власну українську лояльність, які виконують борг перед російською державою, і висловлював надію, що власне пізніше ставлення російської влади до українського народу зміниться. Був одним з провідних функціонерів Української національно-демократичної революції. З березня 1917 року член Української центральної ради.
А з травня – голова Українського армійського генерального комітету, з червня – генеральний секретар армійських справ. На початку грудня 1917 року, не погоджуючись з курсом на змирення з Німеччиною, за іншою версією, протестуючи проти більшовицької орієнтації керівника уряду Винниченка, пішов у відставку.
У січні-лютому 1918 року сформував гайдамацький кіш Слобідської України і енергійно взяв участь у пригніченні більшовицького повстання в Києві. Під час гетьманату був призначений керівником в Київське губернське земство і Всеукраїнський альянс земств, організував упорядкування могили Шевченка і Чернечої гірці у Каневі. За антигетьманський маніфест Всеукраїнського союзу земств на початку липня був заарештований. У період повстання проти гетьманського режиму на початку листопада 1918 року звільнений з в'язниці і обраний до складу директорії УНР.
У період директорії УНР Симон Петлюра обіймав посаду головного отамана та відігравав ключову роль у веденні країни через складні випробування. Він став символом боротьби за незалежність України в умовах військових конфліктів та політичних напруг. У період директорії УНР 1919-1920 років Симон Петлюра, як головний отаман та один з ключових політичних лідерів, відіграв неймовірно важливу роль у веденні країни через складні часи. Петлюра перебував на передовій військових подій, активно керуючи військовими операціями проти більшовиків та інших супротивників УНР. Він був змушений вести боротьбу на декількох фронтах одночасно, зберігаючи військовий потенціал та територіальну цілісність країни. Крім військової діяльності, Петлюра активно втручався в політичні процеси, намагаючись забезпечити стабільність та єдність в УНР. Він ставав посередником у вирішенні конфліктів між різними фракціями та політичними силами, що допомагало утримувати країну на деякий час від розпаду.
Окрім внутрішніх справ, Петлюра приділяв велику увагу міжнародним відносинам. Він активно звертався до іноземних держав та міжнародних організацій у пошуках підтримки для УНР та визнання її незалежності. Це включало намагання укласти дипломатичні угоди та отримати військову допомогу. Незважаючи на свої зусилля, період директорії завершився поразкою УНР у війні з більшовиками. Це призвело до еміграції Петлюри та багатьох інших членів уряду УНР. Його смерть у 1926 році від рук членів ЧК стала трагічним завершенням періоду його політичної діяльності. У кінцевому підсумку Петлюра залишив помітний слід у історії України як боєць за незалежність та головний представник УНР в період директорії. Його відданість ідеям української державності залишається важливою частиною національної пам'яті та історії України.
Смерть Симона Петлюри також є приводом для багатьох спекуляцій. 25 травня 1926 року в Парижі на розі вулиць Расін та бульвару Сен-Мішель було вбито Симона Петлюру, голову директорії УНР та головного отамана армії УНР. Ця трагічна подія мала значний вплив на українську історію та досі викликає суперечки і дискусії. Обставини вбивства були такими. О 14:15 Самуїл Шварцбард, анархіст єврейського походження, підійшов до Петлюри, який виходив з книгарні.
Шварцбард вигукнув українською мовою: «Пане Петлюра, ось вам за Проскурів», та вистрілив 7 разів з револьвера. Петлюра отримав 7 кульових поранень і помер через 20 хвилин у лікарні. Злочинець не тікав з місця злочину і був заарештований. Він стверджував, що помстився Петлюри за єврейські погроми в Україні під час Української революції 1917-1921 років. Зокрема, він звинувачив Петлюру в організації погрому в Проскурові, нині Хмельницький. У 1919 році, де було вбито близько 300 євреїв. Багато істориків ставлять під сумнів причетність Петлюри до цього погрому, а також щирість мотивів злочинця. Існує найбільш правдива та актуальна думка, що вбивство могло бути організовано радянськими спецслужбами з метою дискредитації українського національного руху. Суд над Шварцбартом тривав 2 тижні і став резонансною подією. Він визнав свою вину, але заперечував політичні мотиви вбивства. Він стверджував, що діяв, керуючись особистою помстою за гибель членів своєї родини під час погромів. 26 липня 1926 року суд присяжних виправдав його, визнавши його дії актом честі. Вбивство Петлюри стало серйозним ударом по українському національному русі.
Але Симон Петлюра залишив великий та значний слід на процесі творення української державності. Петлюра відіграв важливу роль у становленні Української Народної Республіки. Він був головним отаманом армії УНР та головою директорії УНР, найвищим органом влади республіки у 1919-1920 роках. Під його керівництвом УНР вела боротьбу за свою незалежність проти більшовицької Росії, Білої армії та польських військ. Хоча УНР зрештою зазнали поразки, діяльність Петлюри та його соратників заклала фундамент для української державності, яка знову здобула незалежність у 1991 році. Петлюра був талановитим військовим керівником, який зумів створити боєздатну армію з обмежених ресурсів.
До речі, всі ми знаємо, що саме в Україні була створена найвідоміша у всьому світі різдвяна пісня. Саме наш «Щедрик» лунає майже з усього світу на Різдво. Але мало хто знає, що якби не Симон Петлюра, то світ ніколи не міг би і знати про славетну українську пісню. Симон Петлюра не був безпосередньо причетний до створення мелодії «Щедрика», але саме він відіграв важливу роль у популяризації цієї відомої української колядки на міжнародній арені. У 1919 році українська капела, створена за ініціативою Петлюри, вперше виконала «Щедрик» в поновленій обробці Миколи Леонтовича під час різдвяного концерту в Києві. І згодом саме ця капела прославить Україну як окрему та незалежну від Росії державу.
Симон Петлюра залишається однією з найвидатніших постатей в історії України. Він був щирим патріотом, який присвятив своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. Його спадщина є складною та багатогранною, і саме тою, яка суцільно вплинула на розвиток української державності. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.